Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Впізнали свою ситуацію? Знаю, що багатьом прийшло таке повідомлення в «Резерв+», не пройшли ВЛК з пропозицією сплатити штраф. При тому, що не було ні повісток, ні повідомлень, воно просто з'явилося нізвідки. Відповідно, на головній сторінці з'явилось ось таке повідомлення, згідно з яким поліція має доставити вас для складання протоколу за непроходження ВЛК. І якщо хтось гадає, що з ним такого не станеться, то це тільки питання часу. Як говорили за часів репресивного того апарату Радянського Союзу, була б людина, а стаття знайдеться. Тож тенденція останніх тижнів наступна. ТЦК масово розсилають через мобільний застосунок «Резерв+» згадане повідомлення. І всі задаються двома питаннями. Звідки і чому це з'являється, бо версії були різні від глюків до спущених зверху команд, та чи сплачувати половину штрафу. І якщо сплатити, то що це дасть? Чи треба у такому разі йти до ТЦК для проходження ВЛК чи ні? Чи знімуть з розшуку у разі сплати штрафу? Відповідаю одразу на перше питання, а на друге в іншій частині відео. Чому з'являється повідомлення «не пройшли ВЛК»? Тут варто згадати моє липневе відео про безпідставні затримання у зв'язку з тим, що не пройдено ВЛК. ТЦК та поліція пояснювали це порушенням правил військового обліку, бо всі повинні проходити ВЛК щороку. Проте ця вимога вигадана і незаконна. Та оскільки все почалося одночасно, скоординовано по всій країні, а не в окремій там взятій області, то для мене було зрозумілим, і я про це сказав, що це питання часу, коли незаконним цим затриманням дадуть хоч якусь там вигляд законності. Ось і дочекалися. Розробники сіли, почухали потилицю та прописали алгоритм, відповідно до якого у тих, хто не має в графі «Резерв плюс» пройденого ВЛК, то у тих, хто був визнаний обмежено придатним та до 5 червня не з'явився для проходження ВЛК, оберіг автоматично виставляє порушення правил військового обліку. Правда, в алгоритм забули чомусь вкласти винятки. Відповідно до пункту, наприклад, 63 постанови 560, де зазначено, що на ВЛК заборонено відправляти заброньованих, хто має відстрочку, зокрема осіб з інвалідністю, які хоч були обмежено придатними, але на ВЛК не направляються. Тож у розшуку опинилися навіть ті, хто нічого не порушував.
Оце так просто не розробляли. Чи, можливо, навмисна помилка? Напишіть свої думки. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію чи суди. Чи законний штраф за непроходження ВЛК? На підставі такого повідомлення. Непроходження або відмова від проходження ВЛК є порушення законодавства про мобілізацію. Тут ТЦК вбиває двох зайців. Крім оголошення у так званий розшук, у таких повідомленнях одночасно пропонується добровільно сплатити 50% штрафу, тобто 8,5 замість 17 тисяч гривень штрафу. Неодноразово казав і вкотре повторю, що запропонований алгоритм із сплатою половини суми штрафу через Резерв Плюс, по-перше, є незаконним, а по-друге, черговою аферою ТЦК. Незаконним це є навіть для категорії чоловіків, які у минулі роки були визнані обмежено придатними і за законом повинні були до 5 червня самостійно прибути до ТЦК для проходження ВЛК. Якщо уважно просто подивитися на запропонований алгоритм сплати половини суми штрафу, то ми побачимо, що штраф пропонується сплатити без постанови ТЦК про визнання людини винної у вчиненні адмінправопорушення. Тобто постанови немає, винуватість людині у правопорушенні не встановлена, а покарання у вигляді штрафу вже існує. Мабуть, ми попереду планети всієї. Згідно з вимогами закону, спочатку ТЦК повинні винести постанову по справі про адмінправопорушення, у якій зазначається, що конкретна особа порушила певні вимоги законодавства про мобілізацію. Наприклад, у нашому випадку порушення полягає у тому, що людина не прибула за викликом для проходження ВЛК чи відмовилася від проходження ВЛК. Якщо особа викликалася та не прибула для проходження ВЛК, то у постанові ТЦК зазначає докази її належного виклику на ВЛК чи відмову від проходження ВЛК і накладає стягнення у вигляді штрафу.
Немає постанови, не може бути і штрафу. І коли Резерв Плюс, коли от саме в Резерв Плюс надходить оце повідомлення про виявлення правопорушення та штраф, а постанови немає, то людину вводять в оману. Чому я так впевнено про це кажу? Статтею 22 Закону України про мобілізацію та пунктом 21 оцієї постанови Кабміну номер 560 визначено, що громадяни зобов'язані з'являтися у ТЦК, у тому числі для проходження медичного огляду у разі, увага, отримання повістки про виклик. Тобто іншого способу виклику людини для проходження ВЛК, крім направлення повістки, не встановлено. Якщо повістка не надсилалася, то людина не має обов'язку йти до ТЦК для проходження ВЛК. Крім тих, хто, як я вже говорив, був обмежено придатним і до 5 червня не пройшов ВЛК. Або ті, хто самостійно через Резерв Плюс сформували направлення. Але і в цих випадках все одно ТЦК спочатку повинні винести постанову і не можуть накласти штраф. З пропозицією ж сплатити оцю половину суму штрафу ми бачимо, що пропонується самому сформувати заяву про визнання правопорушення. Виникає питання, чому ТЦК потрібна така саме заява? А тому, що коли вам у Резерв Плюс надійшло повідомлення про те, що ви не пройшли чи відмовилися від проходження ВЛК, правопорушення фактично не вчинено, бо алгоритм зробив це за ТЦК. Тобто це не людина робить, оскільки побачив у графі ВЛК прочерк і вліпив розшук за не пройшов на ВЛК. Хоча ТЦК повістку про виклик для проходження ВЛК не направляло. А якщо не було повістки, то про необхідність прибути на ВЛК людина належним чином не сповіщалася. І у неї не існувало обов'язку прибути на ВЛК. Розрахунок тут дуже простий. Якщо людина злякається і надішле заяву про визнання правопорушення, то це і стане підставою для винесення постанови і накладення вже реального штрафу без вини. Але людина щиро кається і визнає, що не прибула на ВЛК, порушила законодавство та узаконила дії ТЦК.
Висновки. Повідомлення про те, що ви не пройшли ВЛК із пропозицією сплатити 50% штрафу, надходять у застосунок «Резерв Плюс» без винесених ТЦК постанов. А тому штрафів, про які повідомляють у «Резерв Плюс», юридично не існує. Сплатою же ж половини цієї ж суми штрафу питання зняття з розшуку не вирішите і навпаки погіршите своє становище. Адже визнавши офіційно свою винуватість у непроходженні чи у відмові від проходження ВЛК шляхом подання до ТЦК цієї заяви про визнання правопорушення, ви вже 100% повинні будете і зобов'язані пройти ВЛК. Якщо ТЦК оголосило вас в розшук та пропонує сплатити половину штрафу, то треба знати, що єдиний вихід, найефективніший у цій ситуації, це оскарження незаконного включення у розшук і вимагати від суду скасувати це. Окрема подяка спонсорам каналу за підтримку. Долучайтеся, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за увагу.